Вітаю всіх, це Фан Сектор, і сьогодні ми почнемо кар'єру за українського футболіста в FC25. Це буде Артем Степанов, гравець клубу Баєр Леверкузен. Він має 16 років і 59 талант. Гравець високого зросту, 192 см і вага 88 кг. І це в 16 років, я вам скажу. Робоча нога у нього права. Так, грає він на позиції форварда, по характеристикам слабенький, може грати стовпа, фальшиву дев'ятку, нападника і висунутого форварда. Фізпідготовка, ментальність, все таке, звісно, на червоно. До жовтого у нас так близько це завершення, гра головою, з його зростом, звісно. І сила удару. Ну це добре, хоч може буде бити нормально. До речі, слабою ногою теж на три зірочки грає. По контракту для Баєра я вибрав найбільшу зарплату. Тут просто треба зіграти в стартовому складі 57% матчів, щоб продовжити контракт з Баєром. По бажаній команді я вибрав Барселону, ну була така можливість, тому вибрав. Тут по вимогам створені голи 34, матчі в стартовому складі 29%, голи за меж штрафної 9. Це така середня зарплата я вибрав, це середні вимоги. І необов'язкові удари по воротам 6%. 6% від чого? Співвідношення ударів до голів чи що? Не розумію. <laughs> Отримати золоту бутсу. Нічого собі вимоги, я вам скажу. Добре, що не обов'язкові. Рекомендацій поки немає, подивимося, що нам агент запропонує. О, дивіться, по новинах. Аугсбург підписує Матвієнка із Шахтаря. 13 мільйонів дали за нього. Отже, агент нам пропонує Вольфсбург і Баварію Мюнхенську. Теж дуже непоганий варіант, я вам скажу. Але тут треба на мінімальну зарплату 30% виходів на поле, це добре. Гольових передач 19, голи за меж штрафної 6, красиві голи 2. Що таке по їхньому красиві голи? Дев'ятка – це красивий гол. Від перекладини – це красивий гол. Сольний прохід – це красивий гол. Ну, нема ніяких критеріїв до цього. А Вольфсбург 48 ударів в ствір, 21% виходів на поле, процент дриблінгу 18. І теж красивий гол, але один. Це, до речі, на максимальну зарплату. Так, деякі інвестиції візьмемо, в мікрофінанси вложимось. І що ще купимо? Зробимо пожертву приютам для тварин. Тренування я вам показувати не буду, не бачу цього сенсу. Це, в принципі, не цікаво, будемо дивитися на гру. Отже, передсезонний турнір, і ми граємо проти Тоттенхема. А я вам скажу, тут у нас групка така: Наполі, окей, Атлетіко, Вестхем, Тоттенхем, Інтер, Атлетік Більбао і Реал. Шанси мізерні. Виходимо ми на заміну на 83-й хвилині на позицію форварда. Це радує. Так, що у нас по задачам? Рейтинг 6,5, голи або гольові паси, передачі на половині поля суперника. Що ж, 0-2 ми вже програємо. Так, Артем. Запустив. Гарний пас. Треба не зрівнювати, <laughs> але скорочувати відставання. Гольовий пас маємо. А, тобто ми якраз цю задачу на гольовий пас виконали. 1-2. Перша результативна дія в першому ж матчі.
Супер. Та ні, ну забрав, то відбирай до кінця. Воротар. Луплять здалеку страшно. Воротар взяв спокійно. Вибив, вибив, вибив. Ах, не пройшов. Треба було верхом попросити. Ще. Ай-яй-яй, воротар, молодець. А так гарно толкнув. 1-2 програємо. Ну, у нас було дуже мало часу, я вам скажу. Але ми всі задачі виконали. Тобто зробили все, що могли. О, трохи ми набрали балів індивідуальності і можемо додати якийсь стиль. О, додамо технічність. Ну бо геть важко ним керувати, такий неповороткий. І граємо матч проти Реалу Мадрид. Зараз буде фільм для дорослих, я вам скажу. До речі, дивіться, до 64-ї хвилини рахунок 0-0. Ну, зараз ми це виправимо, зараз Реал заб'є парочку. Виходимо ми на позицію форварда. Рейтинг, удари в ствір, гольовий пас. Блін. Давайте удари в ствір спробуємо. Так, ух ти, як прокидує. Це ж Мбаппе, що я можу сказати. Ну, дивіться, відразу. В цій грі комп, ну просто ну, нереально грає в кар'єрі за гравця. Ай-яй-яй, ну як так? Який момент був? До речі, мені той удар таки зарахувало в ствір. Воротар витягнув. Ох і швидкості. Просто, ну, нема... Дивіться, що робиться. А чого він там сам стоїть? Чотири захисники, де ви були? Проти Реала грати в таку високу лінію захисту, це взагалі маячня. Ай-яй-яй, трошечки. Ну, буквально весь. <laughs> Добре, воротар, вони луплять здалеку і дуже точно луплять. Я в упор не можу забити. Кому він туди ногою махнув? Ну, звісно. Просто без сенсу, ну не знаю, як з цим боротися. Та й я не можу з цим боротися ніяк, тому що, ну, це не я, дивіться, він сам в центрі. Захисники розійшлися. Давай, давай, поїхали. Запусти цього, так. Ай, засильно. Ну, без шансу, він знову продирається через захист і лупить. <laughs> Дивіться, як він лупить. Просто ніхто в нього не забирає м'яча, і він просто за штрафною лупить кожен раз.
Так. Не встигну. Швидкість мала для таких забігів. Але по-другому не пройти їх. Ну, мої гравці просто втрачають м'яч ще всередині поля. Гарно. Ну, скинь. Ой, був же ж ствір, але так воротар добре зловив. Їхні ловить гарно. Ну, я й не можу винити воротаря в тих пропущених двох голах. Там просто, ну, вихід один на один і лупашили. 2-0 програємо. Задачі не були виконані. Ну, важко проти Реала. Бачите, про нашого гравця пишуть, що в матчі з Реал Мадрид він виглядав дуже вяло. Але я не бачу якогось хейта від вболівальників в коментарях. Що, завершимо ці передсезонні збори матчем з Вестхемом. Може, хоч тут у нас буде якийсь шанс на позитивний результат. Але, як бачимо, ми вже програємо на 60-й хвилині Вестхему з рахунком 0-1. І виходить наш гравець як форвард. Може, щось зможемо зробити. У нас є півгодини. Так, завдання давайте. Передачі на половині поля суперника дві штуки. Добре. О, кутовий. Відразу ж. Давайте. Не-не-не-не-ні. Ще раз, я сам тут. Ах, не точно. Треба такі удари бити хоча б в ствір. Ай-яй-яй, запізно віддав я. Гарно притиснув, але не зміг забрати. О, ну майже. І ще. Гарно. Не спіши. Для чого це? Дуже-дуже поспішив. Ну і пробіг. Як він його криє? Як цей штучний інтелект тут працює? Може, хоча б при основному сезоні вже як почнеться гра, то будуть якось краще виглядати. Ех, ну чого так довго то віддавав? Я поки забігав, нажав пас, він ще поки розвернувся. Ніхто не криє. Без шансів. Просто луплять із-за штрафної. Подивіться вже, який гол підряд, і всі в дев'ятки. Я зі штрафної не можу потрапити в ворота. А вони дуже точні. Чого він мотає? Дивіться, дивіться, він отримав м'яч. Тут потрібно забивати 10, напевно, щоб виграти матч. Бо вони тобі заб'ють 9 як мінімум. Ну, знову сам. <laughs> Без шансів, просто нас розривають в кізяка. Які налаштування ставити немає сенсу, тому що це штучний інтелект. Він як грає за наших, так і за їхніх, але наші тупі, а їхні просто всі Мессі. О, гарний вихід. Давай, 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 давай.
Ах, класно було! І дивіться, витягнувши. І 0-2 програємо. Шансів не було. Ні, ну було парочка моментів. І такі моменти, до речі, вони вирішують. Б'ють в дев'ятки і все. Одну задачу не виконали. До речі, передсезонний турнір виграли Атлетіко. Там в Реала забив дубль Мбаппе, тут у Вестхема забив дубль Солер. Просто нас один гравець завжди розкатує. О, у мене день народження. Дякую за поздоровлення. <laughs> Ну, не в мене, а в мого гравця. Ага, Ромеро до нас перейде. За 64 мільйони? Баєр має гроші, я вам скажу. Форвардів в Байері дуже багато. Дивіться, і Патрік Шик, 82 таланту при 28 роках. І Мартін Тер'єр 79, і Боніфаце Віктор 82 таланту в 23 роки. О, дивіться, який суперфорвард. Надо буде запам'ятати його для кар'єри тренера. І Адлі 24 роки, 78 таланта. Конкуренція в нас велика. До речі, ми маємо вже 60 таланту. А зараз буде матч за суперкубок зі Штутгартом. До речі, Штутгарт когось там таке підписав, так? Так, Штутгарт підписав 21-літнього гравця, але за 4 мільйони не думаю, що він дуже сильний. Так, нарешті ми виграємо 1-0. На 62-й хвилині нас випускають на поле, але як лівого атакуючого півзахисника. Адлі буде в нападі. Баєр грає зі схемою з одним нападником, тому конкуренція тут дуже висока. Ой, який пас! Але ж, ну, ви бачите, що з прийомом дуже мало таланту. Ні! Непоганий же ж удар. От як вони таке забивають, а ми таке не можемо забити. Ай, куди <laughs> в упор, дивіться, чувак, просто, ну, і таке буває. Ну, зараз знов забігає чувак, ну крийте його. Я ж його бачу. А луплять, просто луплять здалек. Дуже багато ударів. Ну. <laughs> Є, другого забили. Трохи невдалий вийшов у мене навіс, але розібралися хлопці. 2-0. Фігня з тим, що тут ще, коли зажимаєш кнопку пресинг третім гравцем, то твій гравець просто стоїть. Ти не можеш ним керувати. Ох, пас. Оце пас, оце я розумію. Віддай. Та чого ж ти не віддав-то? Ой, дивіться на цього барана. Двоє було наших, він стояв, мотався. Ну от штучний інтелект в наших гравців просто, ну, мінус 15, не знаю. А в них плюс 200. Я віддав пас верхом на хід. Це хіба не рахується як навіс? Він був дуже точний. Нема нікого. Навіс не вийшов ні тут, ні на дальню, ні на ближню.
Луплять і луплять. Кінець матчу 2-0 виграємо. Від нас користі поки що мало. Виграли суперкубок. Перший трофей Степанова, дивіться. <laughs> Дадуть потримати чи ні? Так, капітан, давай. Ні, потримати не дали. Гравцем матча став Юрій Вірц. Не дивно, я вам скажу. Є трохи грошиків, можна щось вложитися. Спробуємо в бренд одягу. Так, починаємо сезон Бундесліги, і перший матч буде в гостях з командою Борусія Мюнхен-Гладбах. Непоганий іспит відразу для Степана. І я вам скажу на тоненько, так 1-2 виграємо. На 65-й минуті виходимо як форвард. Як другий форвард, а Длі це ж теж форвард. Дивно, побачимо. Шик дубль забив за Леверкузен. Замість Шика, до речі, і виходить Степанов. Задачі нам поставили якісь нереальні. За 25 хвилин ми маємо забити гол за меж штрафної, забити гол або віддати гольову. Ну це капець якийсь. Ох і вимоги у вас. Ні, як він витягнув. Треба було віддати пас, там чувак по лінії був. Так, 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 так. Бий. Ох, гарно. Та знов бий. Ух, непогано, непогано. Удари ми робимо, але поки не можемо забити. Треба було, може, взяти під праву. 1-3 виграємо. Гарно. Немає нікого, щоб помогти. Нє! Хотілося вже самому завершити, але знову воротар тягне. Та дивіться, що робить. Б'ю, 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 не можу забити. Ой-ой-ой. Удар. Градецький на воротах. Так. Та ну куди? <laughs> Знову треба було брати під праву. Є непогані виходи. Не можемо розібратися з завершенням. О, непоганий. Хорошо закидають. Вратар. 3-2. Один момент і один гол. Скільки в нас було моментів, ми ні разу не забили. Ну, раз на добиванні. А вони один момент дійшли до воріт, вдарили і забили. Ну це дичина. 2-3 виграємо. Хто такий Мауріціо Дантес, не знаю. Але він каже, що це прекрасна перемога над Борусією Мюнхен-Гладбах. І Степанов, напевно, святкує з усією командою. О, мікрофінанси, дивіться, подфартило, 22 тисячі отримали доходу.
На даний момент з одним матчем і однією перемогою ми йдемо на третій сходинці турнірної таблиці. І зараз будемо грати матч з РБ Лейпциг. Матч буде домашній цей раз. Як бачите, ніяк не можемо ми з нашим слабким рівнем гри вийти так, щоб грати в стартовому складі. Але поки будемо пробувати виходити на заміну і щось створити. До речі, виходимо знову як форвард, але вже на 57-й хвилині. Трохи більше ніж півгодини маємо, щоб забити або віддати передачу, ну зробити якусь корисну дію. Знову, як ми бачимо, Баєр виграє 1-0 і забив Патрік Шик. Так, задачі. Гольовий пас, процент обводок. Давайте процент обводок 15%. Для чого було то навішувати гол, дивіться. <laughs> Ну просто, ну, я не знаю, як з ними боротися. Ну, бачите, ти тільки починаєш грати, так вони відразу починають робити дичину. Гарний пас. Та коли я вже заб'ю? Прийом паршивий. Пас класний, прийом нікудишній. Та не мені ж віддай. А що це було? Є! А я ще... Чи у мене вилетіла гра, фактично, ну, в екран звернулася і просто... Але гол забив. Якраз в момент удару я нажимаю, і гра просто вилітає. Ну, хоч на повторі подивимось. Перший гол єсть! Вони, звісно, косячнули. Я відібрав м'яча. Пройшов сам і щічкою в дальній. Нарешті воротар не потягнув. Може, якось уже в старті вийдемо. Побачимо, яку оцінку за цей матч заробимо. 73-я хвилина, знову попереду ми. Відбір. Степанов, давай швидкість набирай. <laughs> І знову так само, я вам скажу. Відбір і гол, і в той самий кут. Оцей матч уже мені починає подобатись. 3-1, Степанов дубль. Так, 3-1, за 3 хвилини 2 голи. І обидва на косяках їхніх гравців. Ну, звісно, можна сказати, що це був мій відбір, а не їхній косяк. І хочеться так сказати. Все, що не вдарили, все забили. Луплять воротар просто для краси. Воротар! Фух, ну просто, блін, ну ти стоїш коло гравця. Я не розумію цього. Чого вони дають забігати? Він стоїть коло гравця і дивиться, як той забігає. Ну, взагалі немає ніякого керування цими гравцями. 3-2 виграємо, але, ну, фух, важко було. Одну задачу знов не зробили, але гравець матчу.
І після цього матчу ми піднялись на другу сходинку. Дві гри, дві перемоги. Різниця 2. На третьому місці Боруссія Дортмунд, а Баварія тільки на шостому, але вони зіграли один матч. По статистиці, дивіться, Крамаріч вже 4 голи забив за 2 матчі, Патрік Шик 3 за 2, і ми забили 2 за 2 матчі, але ми виходили на заміну. Ось так от ми починаємо робити завдання вже на Барселону. Два створені голи маємо. Так, то в нас тут ще на Вольфсбург. Уже гарно йдемо. Тільки удар в ствір нам добрати лишилося. А на Баварію гольові передачі 19 і голи із-за штрафної 6. Я вам скажу, непогано, непогано. Можемо навіть претендувати і на Барселону, і на Баварію. Трансферне вікно, останній день, ми нікуди не переходимо. Немає тут такої можливості в цій кар'єрі в перше трансферне вікно кудись переходити. Отже, була перерва на матчі збірних, і зараз буде матч з Хофенхаймом, які йдуть, до речі, на першій сходинці. Потім буде матч Ліги Чемпіонів з Феєнордом, потім з Вольфсбургом і Баварією. Ох, і календар у нас в цьому місяці, я вам скажу. Але це ви вже будете дивитися в наступному відео. А від вас прошу, як завжди, зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалась ця кар'єра, які ви хочете дії, щоб я далі робив з гравцем, яку команду переходив. Ви бачили, що в нас є на вибір. Ми можемо, звісно, поміняти щось, якщо у вас будуть якісь пропозиції. Приймайте участь в кар'єрі і впливайте на дії гравця. Дякую за перегляд, буде цікаво. А у мене наразі все і па.